Всім привіт! Вітаю вас на каналі Doll Diaries, і сьогодні я покажу вам базову Еббі. Вона в мене стоїть вже давно, все чекає свого розпакування, і ось дочекалася. Перед тим, як ми перейдемо до огляду, нагадаю вам, що потрібно підписатися на наш канал, також поставити вподобайку. Ми дуже цінимо, дуже цінимо, ми дуже цінимо кожен лайк, кожну підписку, тож ми чекаємо на вашу підтримку. Почнемо ми з історії персонажа. І на відміну від першої генерації, Еббі третьої генерації постає дуже милою, дуже ніжною дівчинкою, як вона сама про себе каже, very clumsy. Через стереотипи про Єтті в світі монстрів її мати вирішила, що їм краще буде ізолюватися від світу, тому вони жили вдвох на горі Неверест, з ними хіба що був е, тваринка Еббі, домашня, е, мамонт на ім'я Шивер. Але Еббі вирішила, що вона хоче завести собі друзів, хоче якогось справжнього життя, не тільки в ізоляції, тому вона пішла в Monster High, де вона знайшла справжніх друзів, і це змусило її матір усвідомити, що її страхи були марними. Ще кілька слів про зовнішність ляльки. Я думаю, всі помітили, що, наприклад, в третій генерації є дуже велике різноманіття тіл, особливо жіночих, тому Еббі постає високою, повненькою, скажімо так, дівчинкою, і це дуже класно, що є не одне тіло, а різні. І дуже сподіваюся, що це, наприклад, допомагає особливо різним діткам себе сприйняти. Переходимо до огляду і починаємо, як завжди, з коробки. Коробка в цієї Еббі така, як і у всіх інших ляльок базових в третій генерації Monster High. Тобто це повністю прозорий блістер пластиковий, ззаді арт персонажа, з цієї сторони різні doodles, які пов'язані з персонажем, якого ми тримаємо в руках, і з цієї сторони логотип Monster High. Знизу інформація від виробника, як завжди. Лялька вироблена в Індонезії. І тут інформація про персонажа і також арт персонажа в повний зріст. І з коробкою, в принципі, можна закінчити, хіба декілька слів, власне, про Еббі. Monster Type Extra Chill Yeti, дуже чиловий Єті, дуже розслаблений Єті.
Must have це є Snowflakes Backpack, тобто сніжинка, рюкзак сніжинка, який тут видно в коробці. І також Ice Cream Tree, тобто вона любить морозиво. Вона жила на Невересті, тобто на Евересті, і вона дуже любить холод, їй там комфортно, тому весь її образ, в принципі, пов'язаний з снігом, з льодом, з холодом. І тваринка в неї Танора, о чому ми казали? Шивер. <laughs> Ну, ми попередньо казали, що мамонта звати Шивер, тому що так було написано на фандомі, а її звати Танора. Хоча, типу, ця коробка в мене стояла майже рік на поличці, і я весь час її бачила. І я щось не запідозрила, що її звати не Шивер, а Танора. Тому от. І нарешті ми переходимо до розпаковки. Ось тепер ми бачимо лялечку, ми можемо її помацати. Вона ще не зовсім вільна, але вже частково. Лялечку дістали. Правда, не всі ще кріплення зняли, але вона вже на свободі. Snowflake Backpack. І окуляри, також інші аксесуари.
Повністю звільнили ляльку. Вона дуже гарна, дуже класна, на перший погляд просто неймовірна. І основні деталі зовнішності, в принципі, не змінилися з першої генерації. Це довге волосся в блакитних фіолетових тонах, з рожевими вставками такими, і тут є такі блискітки, блискучі прядочки, такі дуже гарні, дуже блискучі. Це так, але одяг, вважати, в неї дуже сильно змінився. Тобто, якщо починати зверху, це є топ, такий кроп-топ з довгими рукавами в сіточку. І тут є такі хутряні вставки на кінці рукавів. На топі намальована сніжинка. І також топ є сам білий, а, скажімо так, лінія по периметру на обшита фіолетовими нитками. На ній є сумка на пояс, на яку я не, ще не зняла, у неї тут є кріплення. І вона імітує собою таку брилу льоду з сосульками. І також на сумці є такий ланцюжок з сніжинкою фіолетовою в кінці. Дуже все гарно, дуже класно. Я не думаю, що я буду забирати ці кріплення, оскільки лялька дуже гарна. Штани фіолетового кольору, і на них є сніжинки, такі голографічні. Мені здається, це не фарба, це швидше така наклейка на тканині. Штани по крою типу кльош, але з розрізами по зовнішній стороні гомілки. Дуже гарні так само. Ну і взуття це по факту босоніжки, які теж наче є брилою льоду. І є два кольори, це фіолетовий і такий прозорий блакитний, що, власне, і є льоду. Ну і на їх периметрі сосульки і так далі. У Еббі є ріжки, що теж відрізняє її від Еббі першої генерації. Тут не сильно видно, але видно. Їх видно. І макіяж її теж зроблений в таких фіолетових тонах і рожевих. Фіолетові, блакитні, рожеві тони. Губи фіолетового кольору. На очах ми бачимо рожеві, фіолетові і блакитні ті, перепрошую. От. І також у неї на носі є такий фіолетовий, наче вона змерзла на холоді. Переходимо до аксесуарів і почнемо з її телефону. Він, як і усі телефони Monster High, за формою є наче труною маленькою, але в третій генерації їх відрізняє саме чохол персонажа. І в даному випадку в Еббі це наче морозивко. Дуже прикольне, рожевого кольору.
Окуляри зроблені з напівпрозорого блакитного пластику, які імітують собою лід. Нічого особливого немає, просто окуляри, наче з льоду. Рюкзак Еббі, Snowflake Backpack, як вона казала, він зроблений рожевого кольору, також такий, наче напівпрозорий пластик з блискітками рожевого кольору. Він дуже гарний, але, на жаль, не практичний, тому що більшість ляльок третьої генерації мають рюкзаки, в які можна щось покласти, а цей рюкзак, він, ну, маленький, зовсім не вмісткий. Також у Еббі є морозиво, очевидно, шоколадне, у формі надгробку. Також там є сніжинка, написано R I P, Rest in Peace, і також Death by Chocolate, смерть від шоколаду. І дуже толерую це, тому що теж дуже люблю шоколад. Також у Еббі є горнятко, яке вона зі собою бере. Це горнятко з кришечкою і з трубочкою. Воно зроблено з напівпрозорого фіолетового пластику, а трубочка у нас резинова. На ньому теж є рожки, наче. Воно відкривається, туди можна навіть щось налити. Не знаю, наскільки хороша це ідея. Також на ньому є наклейка, наче принт на горнятку, і на цьому принті дуже багато різних очей. Також у Еббі був такий шоколадний батончик, підозрюю. На ньому написано Snack Corpse, це типу снек і корпс, що перекладається як труп. Але точно сказати не можу, тому що тут більше нічого немає. Сам корпус виконаний з білого пластику. Переходимо до її тваринки Танури. Це у нас маленький мамонт, який основний колір її це фіолетовий, такий, я би сказала, ліловий. І на ній є біла шерсть, білі ікла і білий хвостик. Вона дуже мила. І останній аксесуар – це шубка фіолетового кольору з такими блискучими вставками, і від неї дуже-дуже сипеться пух. Ну, аж занадто, як на мене. І це останній аксесуар. На цьому огляд завершено. Я дуже задоволена лялькою, вона виправдала всі мої очікування, і також очікування на розпаковку вона теж виправдала. І будемо з вами прощатися. Ставте вподобайки, підписуйтесь на наш канал, підписуйтесь на наш телеграм, також тікток та інстаграм. Всім па-па! До нових зустрічей!